З нами на прямому зв'язку експерт бюро аналізу політики Віктор Бобиренко. Пане Вікторе, день добрий, дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава, доброго здоров'я вам.
Пане Вікторе, в мене вчора було інтерв'ю з українським журналістом-розслідувачем паном Ніколовим, і я його запитала, який би свій топ-3 він назвав найвпливовіших людей нашої країни. Там, в принципі, все суперочікувано. Там знаходиться Зеленський, Єрмак і Татаров. На Татарова пан Ніколов покладає відповідальність за історію з тим, що відбувається із журналістами, але на інших людей з Офісу президента покладає відповідальність за те, що відбувається із бізнесом. Український бізнес – основа основ нашої економіки під час таких страшних випробувань із тим, що відбувається з повномасштабною війною, але і бізнес зараз, м'яко кажучи, скаржиться на нашу владу і правоохоронців. Перед моїми очима такий собі маніфест 42. Підприємці оголосили про попереджувальний страйк проти тиску силовиків на бізнес. Я припускаю, що вони могли цей страйк вже скасувати, але сам факт лишається фактом. Бізнес і підприємці зараз дуже занепокоєні ситуацією всередині країни. Чи розумієте ви, чому держава зараз йде і кошмарить наших підприємців?
Ну, звичайно, це намагання побудувати єдину вертикаль, в яку, по ідеї, бізнес не входить. Нашій владі, ну, скажімо так, оцим двом із трьох, кого ви назвали, тому що я вважаю, що у нас Зеленський царствує, а править Єрмак і його права рука Татаров. Вони вже побудували вертикаль, ну, на рівні там центральні органи влади, обласні військові адміністрації, але вони загнали і органи місцевого самоврядування фактично в цю вертикаль. Чому? Тому що, забравши ПДФО, по-перше, по-друге, намаганням вводити міські військові адміністрації, як от в обласних центрах, в Полтаві, в Сумах, в Чернігові, наприклад, да, в прифронтових, там ми вже не бачимо, щоб ради відповідали за щось. Тобто система влади вбудована в вертикаль. Повірте мені, от я з регіону, то всі, хто не хоче бігати на колегії якісь до голови обладміністрації, з голів громад, да? Мери міст, голови сільських громад, вони випадають, вони не отримають гроші на дороги підлатати, там ще на ще. Але бізнес у нас не вклеювався в цю ситуацію, він випадав. І оце намагання побудувати, вбудувати і бізнес у вертикаль. Тобто маємо ситуацію а-ля Янукович, коли з 2010 року з приходом Януковича всіх старались загнати в одну мережу, в одну піраміду. Але тут мети дві. Перше, це для збагачення, тому що якщо це якась вертикаль, то це можна збагачуватись через що? Ну, на відкатній корупції, да? От. А з бізнесом можна збагачуватись, ну, теж на відкатній корупції, мається на увазі, що ми от вам подрядик, ви нам откатик.
От, або ще інше на дозвільній корупції, що ми вам ось там землю, або ми вам ПДВ повернемо чи не повернемо, вчасно чи не вчасно, або якийсь дозвіл дамо чи не дамо. <clears throat> І таким чином всі вбудовані в вертикаль і всі, всі платять. От, власне, такий механізм. І це перше. А друге, це мета для того, щоб всі були в одному строю, не тільки заробляти, а щоб множити владу, щоб на майбутніх виборах ніхто, типу, Мазепи там не запропонував якомусь генералу, а давайте я профінансую ваші вибори. Ага, тепер можна бізнесу фінансувати тільки одні вибори. Тільки один марафон, одні вибори, одне фінансування, одна вертикаль.
Угу. Тоді, знаєте, пане Вікторе, в мене буде напівнаївне питання. Ми з вами розуміємо, що в Офісі президента, ну, принаймні я це так розумію, дуже розумні люди, успішні колись в своїх сферах. Тобто не можна сказати, що вони там супернаївні і не розуміють, що відбувається. Всі зашквари, які в нас відбуваються, це стосується Мазепи, це стосується переслідування журналістів, це одразу миттєво відправляється на шпальти <clears throat> західних медіа. Те, що стосується топ-корупції та про пана Шурму, це писали західні медіа. Це все бачать наші донори, це бачать американські чиновники, які допомагають нам отримувати фінансову допомогу. Тобто це впливає напряму, от в буквальному сенсі. Далі в нас є пані Пріцкер, Ентоні Блінкен, які бували тут у Києві неодноразово, які говорили предметно, ось ваші проблеми, перше, друге, третє, виправляйте, а інакше буде погано. Тобто фактично від цих грошей, від того, як фінансується, утримується і посилюється наша армія, це все впливає і на результати, хороші чи погані. Є що собі приписувати Офісу президента чи немає? То нащо собі стріляти в ногу? Я ніколи не зрозумію.
Вони ж не думають, що вони стріляють в ногу. Вони думають, що вони зможуть відпетляти, що вони зможуть... Ну, вони ж звикли, тобто установка людей психологічна, вони розводили людей в залі. Виходив Володимир Олександрович, зал ржав і аплодував. Все ж класно, от ми на роялі зіграли, от аплодисменти отримали. Вони думають, що вони можуть розвести, що їхні теми, ну, в даному випадку то були жарти, там у них є же ж КВНовська основне мірило, критерій. Шутка пошла в зал или не пошла? Тобто жарт зайшов чи не зайшов. Зараз мірилом там типа тема зайшла чи не зайшла. І вони перевірять ніяк. І тому перевіряють вони самі. Вони самі визначають, зайшло чи не зайшло. І вони весь час думають, що зайшло. І вони весь час думають, що вони можуть обдурити, що хтось повірить. Ну, тема зайшла, там ми запропонували. Ми сказали, Володимир Олександрович же ж людина чесна, джентльмену треба на слово вірити. А він сказав, що корупція поборена. Ребята, як? Ми ж сказали, в книзі написано. Офіс сказав, подивіться єдиний марафон. Кругом сказано, що все класно. Чому ви сумніваєтесь? Яке ви право маєте сумніватися? Он дивіться, народ, ми вам зараз покажемо, єдиним новинам вірять 42% людей. Все.
От, і цей розрив між тим, що вони говорять, і тим, що є, це пропасть.
Пане Вікторе, тут, знаєте, схоже на те, що, як ви кажете, провірити, тема зайшла чи не зайшла, відправили днями Сергія Лещенка. Тут радник керівника Офісу президента України, нагадаю, він саме таку посаду займає, колишній нардеп, закликав країни Європи в одному із інтерв'ю своїх зупинити допомогу українським переселенцям, аби спонукати тих таким чином повертатися додому. Як ви гадаєте, ця тема зайшла чи не зайшла?
Ця тема не зайшла дуже. Мало того, вона не зайшла в Європі, тому що там вони забувають, їхня головна проблема, вони забувають, що вони говорять там не з піплом, який хаває, да, а вони говорять з експертами. Експерти все розуміють, і вони розуміють, стоп, як зменшити виплати матері-одиначці з Маріуполя, якій нікуди повертатися, або з Скадовська, або з Мелітополя, або з Харкова, хоч навіть Харків на нашому боці, але вона боїться, вона з дитиною, вона боїться повертатися. Як ви їх хочете видавити в Україну? Куди їм в Україну приїхати? От хай Лещенко звільнить свою там кімнату, там, вірніше, свою квартиру там на 600 квадратних метрів і туди запросить хоча б там 5-6.
Та кажуть же ж 200, що ж ви там в 3 рази збільшили її?
Ну, і 6 разів по 200 у нього. Але, ну, добре, не будемо рахувати чужі статки. Мається на увазі, що хай пояснить, куди Я розумію, що там багато хитрих, які там виїхали із Львова, з Рівного теж, да, із Хуста. От, але куди повертатись тим, хто виїхав з Маріуполя? А таких понад 100 тисяч з Маріуполя. Тільки з півдня Херсонської і Запорізької області таких ще, рахуйте, мабуть, плюс 200-300 тисяч. Харків у нас давно вже не мільйонник, уже рахуйте, теж там в Харкові мінус 300-400 тисяч зараз. Куди їм повертатися, цим понад півмільйона українців, яких позвали на шашлики? Вони винуваті, їхня вина. Тобто винуваті вони, але тепер вони кажуть, от треба повернути їх, щоб вони тут ПДВ платили, щоб вони тут були, працювали, кров здавали, там ще щось, ще щось. Ну воно, ну, в мене тільки одне пояснення, як ото дурень думкою багатіє. І от ще доводить те, що у них дипломатичних стандартів нема, це те, що я можу сказати, да? Я теж з КВН колись вийшов, ну, не кожному розкажеш, це між нами, тому що там, от, це тепер, да, це портфоліо, це поганий запис тепер для людей.
Добре. Ми нікому не скажемо.
От, але тим не менше, ми можемо сказати, що хтось мусить навчитися дипломатично говорити і з експертами, ну, тобто він експертам дурку сказав, і він сказав же дурню тим людям, які тепер готові, я не знаю, <laughs> розірвати, мабуть, Які там десь, ну, в Давосі, я думаю, що мало там наших співвітчизників, але десь в Польщі багато таких з Маріуполя.
Пане Вікторе, дякуємо за оцінки. Експерт бюро аналізу політики Віктор Бобиренко був з нами на зв'язку.